Во французской стороне, на чужой планете, предстоит учиться мне в университете. Да чего тоскую я, не сказать словами. Плачьте ж, милые друзья, горькими слезами на прощание пожмем мы друг другу руки и покинет отчий дом. Мученик науки, вот стою, держу весло, через миг отчалю, сердце бедное свело скорбью и печалью. Тихо плещется вода, голубая лента. Вспоминайте иногда вашего студента. Много зим и много лет прожили мы вместе, сохранив святой обет верности и чести. Ну так будьте же всегда живы и здоровы. Верю, день придет, когда свидимся мы снова, всех вас вместе соберу. Если не помру от своей латыни.
Я, я думаю, що е, після традиційної переклички е, ми надамо слово Олександрі Антонівні.
Если не сведут с ума римляне.
Годину, півтора.
Скільки забажаєте? Знаєте, годину півтора в порівнянні з тридцятьма роками. Отже, прошу.
Олександра Антонівна єдина, котра не змирилася.
Отже, починаємо з першої групи. Е, так, ну я енки не буду ставити.
Але я запишу собі.
Відро... Олександра Антонівна, потім, потім, потім сачки відроблятимуть нагороду.
Може, хтось ще там запише.
Отже, Алєксєєнко Наталя.
Прохання вставати, щоб було гарно видно.
Баландюк Олександр. Баландюк Петро. Є, зараз буде. Так. Банах Ірина. Батющак Тарас. Нема.
Гарно, рівно.
І це, і це староста. Так. Тришко Надія.
Бойчук Мирослав.
Я. Я.
Василечко Володимир.
Я за нього.
Веселов Олег.
Є.
Волошин Богдан.
Тут а здесь.
Гаврилів Вітя.
Є тут.
Е, шановні, на жаль, е, в цьому списку є люди, яких вже нема серед нас. І я пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання, але я, очевидно, що кожного окремо, тому що вони того варті. Гарасим Василь.
Тебе все нормально?
Дякую. Е, Гарасим Люба.
Ой, я забула, що я, я в другій групі.
А тут написано так.
Якщо є прізвище інше, кажіть.
Гринюк Василь.
Є.
Головчак Василь. Нема. Гулик Ігор. Є. Гургула Ігор. Нема. Демчук. Може, він у третій групі? Так. Демчук Ігор. Демчук Лариса. Нема. Добрянський Василь. Замковський Микола. Нема. Злотко Петро. Прошу встати. Дякую. Ісак Михайло.
Айно є.
Айно. Отже, друга група. Книж Іван.
Його нема, але просив всіх передати вітання.
З Америки.
З Америки.
Коміренко Наталя. Концевич. Концевич. Кочин Анатолій. Прошу встати. Дякую. Кривак Ігор. Кузнєцов Андрій. Кучма Роман. Кушнір Богдан. Кучер Богдан. Нема. Кохан Володимир. Прошу. Дякую. Лазунда Володимир. Нема. Що ж наше Дрогобицьке крило підвело? Левицький Василь. Прошу.
Ложовська Галина. Лизанчук Сергій. Нема. Лісовий Ігор. Лисюк Роман. Макітринський Павло.
Нема, я за нього.
Макітринська Людмила. Мацан Петро нема. Михайлюк Світлана нема. Онишко Ольга нема. Павлюк Віктор нема. Поки що, наскільки я розумію, перша група одна найбільш сумнівна.
Мене прошу другу перевести.
Переведемо. І третя група. Калинюк Михайло, прошу встати. Дякую. Палига Володимир. Панчишин Ярослав. Нема. Не знаю. Попович Юрій. Петриків Ігор. Рендик Геннадій. Решетило Валентина. Стадник Оксана. Серпін Сергій. Сірий Сергій. Соловей Михайло. Сорока Галина. Старовойт Ліда. Таран Катерина. Тарадайка Михайло. Нема. Терещук Василь. Нема. Томенчук Мирослава. Нема. Томин Василь. Нема. Тур, е, Тур Володимир. Нема. Ткач Анатолій. Нема. Хоменко Віталій. Шевчук Микола. Шеховцов Віктор.
Чеховцова і Віктора і Ольги нема, вони далеко в Хорватії.
Пафроник Марічка. Нема. Чубик Михайло. Яблонська Стелла. І Процін Михайло. Прошу встати. Ми провели цю молитву.
Іра, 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 Тарадайко Михайло, він загинув, не запам'ятав.
Прошу. Е, так. Ну тоді давайте встанемо.
Ще не закінчили.
Нічого, нічого. У нас такий вільний регламент.
Дякую за гру.
Дякую, дякую щиро.
Е, Ми завершили цю таку е, символічну. Е,
То як починати? Тему говорити. Так, дорогі друзі, то є, знаєте, вже роки як набігли. І ви не ті, і я вже не та, бо навіть біологічно ми змінюємося, я вже не кажу соціально. Як в одному романсі співається: сивіє мій волос, і тихне мій голос, і терня у серце вросло. Я рада, що ми тут приїхали, ну хоч вже і сивіє волос, але серце без терня. Це добре. Бо ви щирим серцем їхали сюди. Я не думала йти, бо я вже так обмежую ті всі свої такі додаткові речі. Але як пан Веселов приїхав з Москви, ну то вже я... Я тільки дуже шкодую, що він не в Думі держави. Все-таки би була своя людина, а то та, там, здається, з Житомира є це та пані, так? Чи звідки, чи з Вінниці? Ну, то би був такий львів'янин, ну, але, знаєте, не завжди є так, як ми хочемо. Так що серце у вас щире, добре. Коли воно щире? Коли ми є вдячні комусь, ви вдячні, може, Львову, вдячні, бо то гарне місто. Я, знаєте, не львів'янка сама родом, але я люблю тут кожний камінчик. Хоч не раз шпортаюся в ті камінчик. Але він якийсь є затишний, він людський, він такий, знаєте, як колись казала одна чеха, здається, як вона була тут, каже, це город для людей. Знаєте, от ти йдеш вулички ті вузенькі, раптом якийсь майданчик зелений, а ви подивіться, ви подивіться, вже тих людей нема, що будували ті камениці. А ви, а ви гляньте вверх, які вони там гарні, якісь вирізблені. І приємно, що Львів стає інший, стає кращий. Люди приїжджають, які там роками не були, кажуть, а він дуже змінюється на краще. І чому? А вони залишили нам гарний слід. Чому? Бо вони теж мали добре серце, щире серце. Вони хотіли зробити нам, залишити нам красу. Хоч кажуть, краса врятує світ, <laughs> але то, мабуть, не так. Але любов і добре серце таки мають врятувати світ. Хоч він дуже є, як казати би, ну, Надто тривожний, ми скажемо. Ну що ж, я далі сію своє слово, орю свою ниву. Так, то є відома притча Христова, дуже гарна, я про неї скажу більш сьогодні. Бо всі ми сіємо слово. Всі, всі ми сіячі слова. Є Христова притча про сіяння слова, дуже гарна, в трьох Євангеліях є. Ну, тоді ми не говорили про Євангеліє, але знаєте, коли я запитала польських студентів, я щось трохи в Кракові заробляла на операцію чоловікові була, то вони знають. А я, а я питала, а хто себе назвав князем світу цього? Польські студенти мені сказали, сатана. То як тобі на ім'я? Я князь світу цього. Хто ти? Князь світу цього. А як тобі на ім'я? А ім'я мені Легіон. Легіон. Римське військо, їх багато. І воно так і є. І воно далі так є. Є хтось, знаєте, той дьяволушки, як це не дурно, ми з лівого плеча плюєм, так? А щезнув. Він там сидить і намовляє на погані справи, правильно?
Ні, давайте по, по черзі. Е, отже, отже, живу я у Львові. Е, зразу, зразу після закінчення, як, як залишився, так і живу. Е, змінив дуже багато різних місць роботи, ну, порівняно багато, так. Одразу пішов працювати на обласне радіо, потім на обласне телебачення, з обласного телебачення пішов, розпочав фактично газету «За вільна Україна», де працював за відділом політології. Потім працював на телестудії «Міст», потім в газеті «Ратуша», потім два роки працював у Тернополі, відтак знову повернувся в газету «Ратуша». <clears throat> Потім шість років був головним редактором такої газети «Міст», яка ну, робилася у Львові, але виходила в Канаді, Штатах, а відтак в Італії, в Іспанії, в Португалії. Після цього, а, паралельно, значить, розпочав Львівську газету у дві тисячі другому році, працював там випусковим редактором, ну, але потім змушений був піти, оскільки е, кількість е, варіантів мостовських зросла до п'яти. Просто вже не було фізично можливості робити шість газет.
А коли покінчив з мостом, повернувся в Львівську газету, але вже повернувся головним редактором. Працював там десь три роки, потім не склалися в мене стосунки з власником, мене попросили звідти. Я перейшов в газету «Суботня пошта», зараз вона вже Львівська пошта. Вона тоді була чорно-білою, ми зробили її кольоровою і тричі на тиждень вона почала виходити. Але коли змінився власник у Львівській газеті, мені запропонували повернутися. Ну, оскільки я і починав цю львівську газету, і, і власник ніби такий людський був, то я повернувся і зараз там працюю. Працюю головним редактором і газети одночасно.
Голосніше, вони там не чують.
О, вони ж не тут.
Вони там щось собі.
Така коротка біографія.
Молодець, Ігор, ти знаєш, я
Дві внучки. Злата і Дзвінка.
Боже.
Одна дружина тридцять два роки, чим довше живу, тим більше її люблю.
О,
Так, два сини.
Попри то до інших кобіт залицяється.
Що про Шевченка говорили, ви чули?
То, то, то по роботі.
Так, по роботі.
Розкажіть, як вам вдалося таку книжку написати, що Київ там так хвалить вас.
З переляку. Ні, ну, що, ну, ви всі знаєте, закінчив університет, обласна газета, потім власкор молоді України в західних областях України, потім власкор молоді України в Російській Федерації, потім Київські відомості, потім, що там було в мене ще, газета по-українськи, а вже перед пенсією заробляю старшого штатного службовця газеті Верховної Ради «Голос України». Так, мені залишилося ще чотири роки до пенсії. І я перед пенсією почав, чому книжку написав? Детективи почав штампувати. Ну, що я буду на пенсії робити? Я люблю на городі працювати з лопати, так? І книжки писати дуже. Оце все. Всі мої плани на життя.
Побажаємо.
Я не буду. І книжку приніс. Так. Як зараз пам'ятаю, тридцять років тому святкували тут випускний в Дністрі, да? Через все місто йшли в гуртожиток серед ночі. Три дні ще в гуртожитку святкували випускний. Потім після цього я з Володією Василечком ще Толіка Кошина покійного женили. От, потім Юру Поповича з Василя.
В котру ніч? Я перепрошую, в котру ніч женили? З тих трьох, що в гуртожитку були.
Потім ще Юру Поповича на Закарпатті з Василем Томинем також женили. От, так що потім дороги розійшлися. Я особисто поїхав за направленням на свою рідну Волинь, таке чисте, акуратне містечко, Турійськ називається, Поліське. По сьогоднішній день хороші спомини про трудовий колектив. Значить, Олександра Анатоліївна, відразу велика подяка вашій особі, викладачам, ну, як скажімо, на районному рівні, вчителям. Дякуємо за мову, тому що цей термін приходить випускник вузу, забувай теорію, давай продукцію, зовсім не підходив. Ми прийшли в газету, вже всі репортажі, інтерв'ю, зарисовки, нариси, все писали, крапки, коми, дефіси, все було, все було розставлено, як треба, ніхто претензій не мав.
Все нормально.
Потім дев'яності роки, всі їх ви пережили, також, думаю, хто в пресі працював, знає дев'яності роки. Як каже наш голова обласної журналістської організації Михайло Савчак, то треба бути дурним, щоб часи кризи видавати газету, дев'яностий рік, переломні роки.
Такі не грає.
Ми почали в шахтарському місті Нововолинську, це від Оксани недалеко, тридцять кілометрів від Червонограда, газета. Шахтарські страйки, пам'ятаєте, комуняки, зарізяки, комуняки, догіляки, газети переорієнтовуються, стають засновники, співзасновники. Ну, знову ж таки, як батьки навчили і на рідному факультеті, треба було дотримуватися принципів людяності, порядності. Ми їх дотримувалися. Ну, хто дременув ті демократичні тоді газети, ми очутилися, ну, мене обрали редактором і три, на рахунку тридцять два радянських карбованці, і вся редакція, засновник трудовий колектив, живіть як хочете. Ну, слава Богу, п'ять років на такому приватному рівні, і потім, хто нас виганяв, попросили нашу редакцію, йдіть, бо ми не можемо ради дати, створюємо одну газету в нашому шахтарському місті. Слава Богу, вже шістнадцятий рік виходить газета. Знову ж таки, називається «Наше місто». Ну, хто лишився в пресі працювати, особливо такий низовій, ну, там, як Богдан, «Голос України», це еліта, вважаємо, так? О, знає, хто в сільськогосподарському районі, фермери, свої проблеми в промисловому місті, так як наш шахтарський, Оксана не дасть обманути, в промисловому це по тих шахтах, ліземо в забої, тони, вугілля, страйки, грошей нема. Але тягнемо того плуга, якого сказали, вдаємося до творчості. Що ще? Отак і життя вже тридцять років проходить, стараємося. Оксана Антонівна, книжка дуже важка, то я вам її не буду давати. Таня, дам тобі, ні, лишимо тут,
Ні, то чужий факультет.
Ні, ні, ні.
Не
То просто наша редакція таку книжку дуже щось вона людям сподобалася, вже п'ять років її вийшла, ще просить передавати. Чого вона запам'яталася людям? Іде якась урочистість в місті, так? І міський голова Київ вручає грамоти. Вона жіночка говорить: голово, я вам дякую, що ви мені грамоту дали, але дайте ту книжку про наш город, про наш город, книжку мені дайте. На пам'ять.
А давайте я залишу на факультеті цю книжку.
На факультеті.
Я би хотіла ще сказати, нагадати, цього року шістдесят років факультету журналістики. Тому всіх запрошуємо.
А коли?
Це однозначно.
А от зробіть випуск, випуск, напишіть кілька, кожної якусь сторіночку і подаруйте факультет.
Оголошення... Буде Так.
Ну, хай це буде рукописна. Така пам'ятка. Ну вже, може, не, не вдасться від, віддрукувати.
шестьдесят два года. Кроме рынка, это был самый старший на факультете.
Самый мудрейший.
Да какой там?
Ну подожди, на пенсию ты, а на пенсию ты откуда ушел? На пенсию ты откуда ушел?
З якої служби?
Что ты, что ты делал там?
С какой целью интересуетесь?
Угадал.
А може ти ще не пішов на пенсію?
Человек не даст соврать, ну все знает. Про всех. Давай.
Расскажи,
До вечера сидеть. По пятнадцать минут, по пятнадцать минут, ну ты мог, это пятнадцать минут. На тридцать пять умножить, сколько это будет?
До ранку закінчимо.
Тоді встаємо і помаленьку йдемо.
А кто вторую родил?
двадцать четыре года назад остался.
Андрюша, а что, малый второй родил твой уже? Малый второй уже внучку родил тебе тоже? Или это первый кто две? Старший? А, и у одного, и второго.
У того по внучке, да.
Класс.
Еще, ну сколько, четыре раза в неделю можешь, или пять раз в неделю?
Да.
Да.
Всегда. Ну, судьба так сложилась, что трижды подполковник, вот, С Г Б, К Г Б С Б У, э, податкова милиция и митниця. Вот, так судьба сложилась. Ну, сейчас э, начальник отдела межрегионального. Есть такая служба, как Державна служба по контролю за наркотиками.
Торгует наркотиками.
На західний регіон, на західний регіон, на шість областей, і я очолюю цей відділ. Та і все. Дякую.
А, ще що хотів сказати до Олександри Антонівни. От, коли останній іспит був, ви мені сказали: ну що ж, товаришу Кузнєцов, я бачу, ви дуже гарно навчилися спілкуватись на українській мові. Але змушена вам сказати, що писати ви на українській мові ніколи не будете. Помилились. Час, час пройшов і прийшлось писати. Я не знаю вже як, але писав. Я опером был, мені писали.
Товариш Пішков, хочу вас заслухати.
Кажіть, дівчата.
Ні, та ж хлопці ще.
Катя, ось давай, давай.
Будемо писати.
Всі ми хочемо і висловитись, і всіх вислухати. Але я думаю, що ми це продовжимо вже.
Приватно.